Я вам скажу по спортивному принципу, українці завжди були справні спортсмени і дотримувались правил спорту вище, швидше, сильніше. От. Дрони так само орієнтуються зараз на те, щоб рухатись швидше, летіти вище і якомога далі. Ми переходимо дійсно в нову епоху використання систем штучного інтелекту, які, якими керуються дрони. Повноцінно штучним інтелектом це поки що не можна сказати, це просто програми, які дають можливість системам керувати дроном самостійно, автономно. В подальшому, я думаю, що ми дійдемо до того, що вироби будуть самокеровані, будуть приймати певні рішення, але виключно ті, які людина як оператор завантажив в місію, завантажив як задачу цього засобу. Тому от цей, ця галузь розвивається саме в такому напрямку. Ну і вище, дійсно, ми переходимо на багаторівневу систему, якщо це повітряні дрони, щоб були і ті, які максимально на низькій висоті рухаються, на, це там від п'ятдесяти до там, двохсот-трьохсот метрів. На середній висоті там, кілометр, вісімсот метрів, кілометр, висота, яка не дозволяє вражати стрілковою зброєю. І там три-п'ять кілометрів висота. На жаль, ворог таку техніку використовував і почав використовувати раніше, але не значить, що ми перехопили його ініціативу. Це просто, просто ми дійшли зараз до цього. Ми не були настільки агресивними, щоб воювати на чужій території, на велику дальність. У нас засоби були здебільшого для захисту, для захисту оборони на малій відстані. Для цього достатньо було на десять-двадцять, там, до тридцяти кілометрів дистанція. Ну, зараз, на жаль, ця дистанція дуже часто збільшується. А можливо, на щастя. Ви ж знаєте, я думаю, весь світ знає, що Україна – це країна миролюбних людей, і ми ніколи не нападали ні на кого, ми тільки захищались, оборонялись. Тому наразі про велику дальність я можу говорити тільки з точки зору засобів, які моніторять. Я думаю, що наші засоби можуть облетіти і кулю, навколо земної кулі маю на увазі, це за бажання, за необхідності. В принципі, тисячу, півтори, дві до трьох тисяч кілометрів таку відстань можна подолати. А з приводу вибухівки, то я думаю, що якщо десь там і вибухає, то, то не ми.
Я е, займався цим бізнесом ще до війни. І можу зорієнтувати, що до війни це було до десяти компаній. Наразі це не менше шестисот компаній. І, скажімо так, від шістсот, від шестисот до восьмисот. Із них двадцять, близько двадцяти відсотків це державні або з державним капіталом, всі інші приватні. На жаль, їхніх такої кількості виробництва, яку вони могли б виготовити, вона армії не потрібна. Тобто гучні заяви «виготовляйте дрони, ми у вас все купимо», на щастя, привело до швидкого зростання розвитку цієї галузі. Але, на жаль, воно і веде до втрати цього бізнесу, втрати цієї галузі, втрати виробників у цій сфері. Тому що експорт закритий, на внутрішньому ринку цього в такій кількості не потрібно. Люди вже заведені, інженери, підприємці активізувались, і дуже важливо було б зараз з боку держави звернути на це увагу і не втратити таку перспективу, як можливість позиціонувати в подальшому після війни Україну як країна найкраща, найпотужніша, найперспективніша по виробництву таких новітніх технологій, як дрони різного типу – повітряні, наземні, водні, ракетного типу.